Доброго дня, друзі! Я радий вас вітати на своєму каналі. Канал по ремонту битової техніки, перемотки насосів, ну, всіляке, що вдома є, ми таке ремонтуємо. В хазяйстві воно таке, що потрібно. Не завжди можна купити, краще відремонтувати, щоб воно було і далі працювало. Сьогоднішня тема буде у нас перемотка статора дренажного насоса. Ось такий у нас получается корпус з нержавейки. У мене в даному випадку є тільки статор. Нам треба буде розібратися, що з ним. Треба зняти схему, порахувати дротики, скільки тут дротиків намотано, знайти такий самий дротик і таким самим дротиком намотати, щоб все було як положено, по заводському, так мовити. Так що підписуйтесь, далі буде цікаво. Там внизу під відео є підписатися. Мені дуже приємно, що хтось продивляється мої відео, коментують, ставлять вподобайки. Це дуже важливо для продвиження мого каналу, моїх робот. Це дуже інтересно і цікаво. Все, зараз більш детально ми розберемося з цим статором, як його робити, що робити, і буде, думаю, у нас все вийде. Чудово. Дивимося, не перемикаємося. Так, ближче показую вам статор зблизька. Він має три дротики на виход. З цих дротиків повинна бути один дротик общий, один дротик пусковий, один дротик у нас робоча обмотка, яка включається з общим в розетку, а пусковий йде на конденсатор. Що я по-своєму дивлюся, він ржавий. Тут колись була водичка, ну зараз висохло все, він сухенький. Що по обмотці можу сказати, у нас робоча обмотка зроблена четверна катушка, то есть чотири секції з цієї сторони, чотири секції з цієї сторони, напротив. І пускова обмотка у нас из двойных секций, так двойна стоит и так двойна стоит. Пускова обмотка у нас ложится внутри, <clears throat> вже після, після робочої обмотки. Так, вид ззаду. Тут у нас також видно дротики. Ось такого, щоб явно пошкодження я не бачу. Ну, видно, що була водичка, теж тут має сліди ржавчина. <clears throat> Зараз будемо це все ми провод удалять, витаскувати.
Що я скажу, в цих моторах дуже важливо, як хто розбирає, не пожмакати цю юбку, щоб вона була ніде не вдарена, не вжата, тому що ця юбка, вона є ущільненням цього статора. У мене нема цього корпусу, але я знаю, там на корпусі дві, є дві резинки вдіваються. Ну, чого, чого не корпус, вдівається, сюди воно вставляється, дві резинки втаплюються, вони десь тут, тут знаходяться вони потім, і це воно ущільнюється, щоб сюди не попадала влага. Це дуже важливо в цих нержавіючих насосах не пошкодити. Тут щось трошки вдарено, тут вроді не виступає. Трошки вдарили його. Не пошкодити це місто посадки ущільнених колець. Зверху і знизу одіваються чугунні, як сказати, направляючі ротора, там ще гніздо для підшипника є. Ну, борти оці, нижній, верхній борт, де став, крутиться подшипник ротора. Там є канавка під два кольця. Так що, якщо що вам кому прийдеться, будьте уважні, не погніть оці борти, щоб вода не потрапила в статор в обмотку. Так, все, хватаю крутить. Зараз я буду вирубувати цю корону. У мене вже відео є, кому хто не бачив, я показував, яким інструментом я вирубую. Зараз я це зрубую. У мене виходить, корону я виймаю і дротики будемо витаскувати на цю сторону. Звідсіля будемо смикати і витаскувати. Так, все, продовжуємо. Ну ось, друзі, я цей моторчик почистив, витягнув дротики, вставив пазову ізоляцію новеньку. Все тут блистить, красиво. Так, розміри я статора зняв, нарисував, намалював схему. Ось по такій схемі будемо працювати. Що ми тут бачимо? Четверна, раз, два, три, чотири катушки, чотири катушки напроти, це робоча. Внутри буде вставлятися пускова обмотка. Она состоит из двух секций, вверху, внизу. Так, розмір цього L сім і три, це в сантиметрах длина сердечника статора, діаметр його шість і три, діаметр внутри по трубі і висота труби двадцять. Так, по проводу, що у нас? нуль дев'ять провод, тридцять дев'ять витков, пускова нуль п'ятдесят шість, дев'яносто два витка. Це розмір пазової ізоляції.
Все, дротики я намотав. Будемо працювати по такій схемі. Хай вона тут стоїть, будемо на неї дивитися, яка вона красива, гарна. Так, ось дротики наші. Це робоча обмотка. Провід нуль дев'ять такий товстенький, ловкий. Мабуть, моторчик мощний. На ньому бірочки ніякої нема. Ну, по проводу мощний. Кіловата два. Так, у нас тут чотири секції. один, два, три, чотири. Зараз будемо вставляти, фіксувати пази. Ну, будемо робити це як треба, по-людськи. Схема є, дротик є, мотор є, часу трохи є. Будемо мотати, укладывать, мотать, мотать, укладывать. Я вам цю не покажу, потому що тут неудобно буде, тут труба, все одно ви нічого не побачите. Ну, чим невдобство таких моторів, це то, що майже нічого не видно, тому що далеко воно вложено тут. Буду закривати собі трошки, заважати руками. Ну нічого, такі мотори, мотори ми вже робили. Зробимо. Потихеньку накрутимо. Все, дивимося далі. Буде цікаво. Підводимо ітог виконаної роботи. Значить, щось зробив я, заклав сюди обмотку робочу. Пази залишилися не заповнені, це для пускової обмотки. Є у нас два виходи робочої обмотки. Переход я між цими катушками спаяв переход, ось він тут заізолірований. Зараз будемо вставляти сюди пускову обмоточку. Обмоточку я вже намотав. Тут провод тонший, ніж в робочій обмотці. І вітків тут, дротиків тут більше, ніж в робочій. Зараз будемо сюди впихати і вкладувати у пази, щоб все було красиво і правильно. Так, поступово продвигаємося далі ми по перемотці. Е, вложив я пускову обмотку. У нас виходить тут раз, два, Раз, два, три, чотири. Чотири кінця на виході, дві робочих і дві пускових кінця. Так, чудово. Так, з цієї сторони я вже замотав вірьовочкою, забинтував. Так, все вложено. Все як потреба, як треба. Як і було. Так, зараз будемо з цієї сторони ми паять виходні кончики, кінці, які підуть у нас на розключення двигуна, конденсатор і сеть. І так, моторчик у нас перемотаний, намотаний. Вивів я ось дротики. Два чорних товстенькі, це у нас робоча обмотка. Два синіх, трошки тоньше, це пускова обмотка. Можна буде в момент з'єднання провірити вращення крильчатки. Якщо не так буде вращатися, можна перекинути пускову обмотку містами, буде вона вращатися в другу сторону. Ну, по-моєму, крильчатка повинна вращатись проти часової. Ну, та, що буде ганять воду. Вроде так повинно бути. Ну, то вже на місці розберемося. Все, відправляємо його лакувати, просушку, пропитку, і все у нас буде готово. Так, статор я вже витягнув з просушки. Ось він такий блищить, задубів. Все чудово. Тепер я хочу зробити такий стенд для перевірки. На всякий случай, бо у нього, в мене немає на нього кришок і немає вала. Я знайшов таке щось похоже і хочу зібрати такий зараз стенд. Я так зробив тут. Отак я його зберу. Шпильками стяну. Отак засуну внутрь. Шпильками стяну і буду вмикати його, пробувати, чи буде у нас працювати цей мотор чи ні. Ну, це так, для самоуспокоєння, щоб знати на сто процентів, що він у нас працює. Зараз це все запхнемо сюди внутрь. Будемо вмикати, перевіряти. Ну ось я зібрав наш апарат. Так, це в мене піджимний болт, щоб убрати люфт по осі, отак от убрати. Тут я прикрутив з болгарки гайку, болтик закрутив такий, щоб підтягувати можна убрати нам цей люфт. Так, тут у нас болт ограничительний, щоб сюди вал не вийшов на цю сторону. Тоже піджимний. Ну, зараз крутиться він ось.
Пробую вращать з тієї сторони. Все легко крутиться. Можна вмикати. Я його отцентрував за допомогою досточок по висоті, щоб не черкало. Дуже так удобно регулювати. Так, зараз будемо під'єднати сети конденсатор. Так, беру я конденсатор, такий у мене є на шістнадцять мікрофарад. Хватить, думаю. Так, тепер дротики, що ми робимо? У нас один синій, це йде на конденсатор. Це у нас пускова обмотка. Все, забуваємо за цей дротик, у нас він підключений. Так, другий конець конденсатора до одного кінця робочої обмотки. Так, в сторону його. Так, у нас залишається пусковий кінець синенький і чорненький робочий. Ми їх вместе скручуємо і сюди підключаємо шнурок двісті двадцять вольт на цей кінець, а другий кінець шнурка на цей кінець, що з конденсатором з'єднаний, чорний. Це чорний, це у нас робоча обмотка. Так, все. Я тут підключив, розключив. Так, підпираємо його, щоб він у нас не шевелився сильно. Так, його підіпремо. Так, зараз я буду вмикати. Тут кінці у нас нормально, не ще трошки шевелиться, але не критично, думаю. Так, вмикаю. Все у нас працює, крутиться. Можна трошки піджати, убрати цей люфт, бо гримить. Так, крутиться. Можна ще раз вмикнути. Все, в принципі, ми перевірили його вращення, все, він стартує, працює, все добре. Тоже на місці з кришками розберемося, куди і що, як воно буде робити. Так, дротики я відсоединяю. Як я казав, вращення можна регулювати пусковими дротиками, міняти містами їх. Все, чотири дротика тут є у нас, два робочих, це темний, і два синіх, це пускова обмотка. Дві обмотки в цьому моторі.
Ну ось, друзі, закінчив я перемотку цього моторчика, ви все бачили. Як ми його трошки крутанули, спитали, вивели дротики. Все, моторчик готовий. Залитий лаком, блистить. Все, готовий. Дякую, що були сьогодні зі мною, продивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, далі буде ще багато чого цікавого. І в мене там ще багато відео вже я чого виклав, дивіться, продивляйтесь на моєму каналі. Думаю, вам дуже буде полезно знати, що, де і як це робиться. Так, всім, всім дякую, всім мира, здоров'я, кріпіться. До нових відео, до нових зустрічей на каналі.